За круглим столом із чашкою чаю губернатор зустрівся із журналістами. Серед його гостей телекомпанії «ВІККА», «Рось», смілянські та уманські тележурналісти. Відпиваючи чай, Сергій Тулуб розповідав, що йому вдалося зробити на Черкащині. Традиційно говорив про досягнення.
Дефіцит пенсійного фонду лише в 2012 році складає 58 мільярдів гривень. Виникає логічне запитання, за рахунок чого буде можливість збільшувати соціальні виплати і, зокрема, на Черкащині?
Держава кожного місяця нам надає допомогу в розмірі 250 мільйонів гривень. Вдумайтесь в цифру, 250 мільйонів гривень кожного місяця. Нам не вистачає своїх. Але коли ми піднімемо зарплату у тих людей, які працюють, тоді ми зможемо, як кажуть, більше нараховувати і відраховувати надходжень до пенсійного фонду.
Ми знаємо, що не лише в місті, а й по всій області дороги в незадовільному стані. Коли будуть ремонтувати дорожнє покриття?
А я хотів би сказати, в цьому році ми зараз плануємо зробити ремонтні роботи на суму десь біля 80 мільйонів гривень. От, за ці 2 місяці там десь 16 мільйонів гривень вже виконано ямковий ремонт. Ну, це такий поверхневий, але зараз оце погода покращилась, я думаю, зараз буде розкручуватись ця ситуація. Ми обов'язково, завдання урядом поставлене таке, щоб до 1 травня ми зробили усі ямкові ремонти.
Рік 2012 – це рік виборів до Верховної Ради. Чи сформовано списки кандидатів, які будуть йти від провладної партії, і чи визначилися з кандидатами, які балотуватимуться по мажоритарним округам?
Десь буде або 6, або 7 округів. Це визначить до 10 квітня Центральна виборча комісія. От. Як вони визначать, як вони приймуть рішення, так воно і буде. А після цього вже почнеться інша робота, і тоді ми можемо конкретно говорити, скільки у нас буде кандидатів-мажоритарщиків, хто піде по списку, ну і так далі. От. Сьогодні це питання обговорюється в партійних рядах наших.
Як в області зараз ситуація зі створенням нових робочих місць?
На сьогоднішній день це пріоритетний напрямок нашої роботи. Це робота з молоддю, це підтримка молоді і молодіжних ініціатив. Ми в минулому році, як ви пам'ятаєте, провели два таких загальнообласних заходи, де розглянули всі молодіжні проекти по розвитку в тих чи інших галузях, напрямках і так далі. І підтримали ці молодіжні колективи, фінансово підтримали.
За останні 2 роки дуже змінилася стратегія власне роботи, так, і дуже велика увага приділяється соціальним ініціативам. Зокрема, за цей період було відкрито дуже багато Соціально важливих об'єктів, такі як обласна дитяча лікарня, як річкові порти, як об'єкти Шевченківського національного заповідника. Який б із цих досягнень ви б назвали, власне, для вас найважливішим, найвагомішим?
Я пишаюся цим, що в Черкащині з'явилася обласна дитяча лікарня. Ось подивіться, за короткий термін, що вона працює, через неї пройшло 42 тисячі дітей. У нас же ж одружень відбулося в минулому році більше, ніж в попередньому. А цих, як вони, ну, розлучень, да, менше, ніж у 2010-му. Так що, бачите, ситуація покращується. Це признак стабільності.
Наостанок Сергій Тулуб запевнив журналістів, що і надалі сприятиме покращенню життя в регіоні. Юлія Кропива, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА Новини.